Looking for our souls in the
Тут зразу ми чуємо, що багато манерів взагалі Біллі Айліш цього наративу, беручи навіть від структури цієї пісні і закінчуємо, закінчуючи манерою виконання. На фоні ми бачимо двох хлопців, в яких починається якась комунікація, скоріш за все, цей номер присвячений ел ге бе те тематиці в тому ж числі. Так і взагалі, коли я дивився її візитку, там було про прийняття та про різність людей, тобто там і люди з протезами були, і ел ге бе те флаг там був, так, тобто, тобто про цю а, різність. І коли ми зараз послухаємо ще сам посил цієї пісні, чесно скажу, я коли її послухав, цю пісню, я ще йшов і рази три послухав в навушниках, саме студійну версію. Мені дуже сподобалось а, її тембр, який, ну, реально дуже схожий на Біллі Айліш, тобто це вона спеціально так зробила, не дивлячись на це, це дуже приємна пісня, вона дуже вайбова, вона сумна, от їй хочеться прям йти, попивати там горнятко кави, спілкуватися з самим собою, так і прослуховувати цю пісню. Поїхали.
Surprise, surprise. Mm.
От навіть цей момент «Surprise, surprise», дуже схожі, схоже на мотиви, як у Біллі Айліш. Дуже гарне вібрато. Ось зараз вона майже все виконує у фальцеті чи субтоні, це звук з повітря.